Кількість хворих на COVID-19 в області збільшується. Лише в Рівному за минулий тиждень захворіло 300 осіб. Щоб уникнути тяжких наслідків хвороби, лікарі радять вакцинуватися. Більше далі у прямій мові.
Впродовж минулого тижня зареєстровано 814 випадків хвороби, і це більш ніж на півтисячі більше, ніж за попередній 31 тиждень. Найбільше випадків традиційно маємо в Рівненському районі 614, 81 особа госпіталізована. Хворіє здебільшого наразі доросле населення, як це було і в попередній період, це 30-64 роки. Безпосередньо в обласному центрі, якщо говорити за місто Рівне, виявлено 299, майже 300 випадків ковіду за тиждень. Маємо 16 летальних випадків з початку року.